Міцний сон врятував від смерті. Альпіністи, які вижили під час сходу лавини, розповідають власні історії. Інструктор групи Даніель не зміг прокинутися вчасно. Його розбудили на 15 хвилин пізніше від запланованого. Ймовірно, запізнення врятувало його та групу.
On est parti en retard par rapport au premier groupe.
Ми вийшли пізніше, ніж перша група, що зіграло свою роль, бо таким чином ми не опинилися в центрі лавини. Спочатку сніг посипався на нас, але ми трималися, та потім полетіли більші шматки і нас знесло. Ми впали всі разом і все. Це начебто сталося швидко, але здалося, що триває дуже довго. Коли це почало зупинятися, ми зраділи, що воно уповільнюється.
J'étais content que ça ralentisse parce que.
Потрапити під лавину – це наче бути збитим вантажівкою або побувати в ролі боксерської груші, порівнює альпініст з Данії.
Stormen opad hele tiden. Og jeg var tæt på guiden.
Я видирався на гору із льодорубами, і раптом великі шматки криги пролетіли просто повз нас. І я подумав, а якщо б вони нас зачепили, чорт, оце б нам перепало. А за мить усе це посипалося і змело нас вниз.
Så et splitsekund efter, så rammer de også. Planen var, at vi skulle herop.
Загалом 9 людей потрапили до лікарні після того, як побували під лавиною. Не всі з них можуть поділитися своїми історіями. Стан деяких вкрай тяжкий. Вони перебувають у комі.
Lige med Daniel, guiden.